Бачите, я взяла зовсім небагато, все залежить від того, скільки вам потрібно, яка довжина волосся, да, і скільки вам потрібно цієї суміші. Це може бути 50 грамів, 70, 90, все залежить від того. Далі ми перемішуємо це все, звісно, вимішувачем краще, тому що так зручніше розбити повністю весь пігмент. Він кремовий, але в будь-якому випадку нам потрібно. Тобто ось ми отримали такий зеленкуватий відтінок. Ми можемо, звісно, додати ще більше пігменту для того, щоб отримати більш концентрованіший. Тобто ви можете концентрацію дивитися вже по-своєму, скажімо так, по своєму баченню, яка у вас база. Це дуже важливо, да? Зазвичай це робимо ми на 10-11 рівні тону, прям фон, щоб у нас був чистий, тому що всі відтінки, звісно, будуть нам осідати, і ми отримаємо зовсім не той колір, який нам потрібно. Тобто от така концентрація зеленого кольору може бути на 10-11 рівні тону. От, тобто фон нам потрібно абсолютно чистий.